Вітаю всіх любителів математики або тих, хто хоче розібратись. Сьогодні ми поговоримо про задачі на знаходження дробу від числа. Задачі легкі, прості, просто потрібно розібратися. Для прикладу, така задача. Сашко прочитав книгу, у якій було 72 сторінки. Першого дня він прочитав 2 дев'ятих книги, другого – 4 дев'ятих книги, третього дня – решту. Скільки сторінок Сашко прочитав третього дня? Значить, була книга, яку хлопчик читав. Він читав перший день, він читав другий день, він читав третій день. І нам потрібно дізнатися, скільки ж третього дня він прочитав. У нас є дроби 2 дев'ятих і 4 дев'ятих. Це числа завуальовані. Як дізнатися, скільки ж там сторінок? Бо 2 дев'ятих книги нам ні про що не говорить. Для того, щоб дізнатись дріб від числа 2 дев'ятих від 72, потрібно поділити на нижній 9 і помножити на верхній 2. Або, коли це 4 дев'ятих, ми 72 ділимо на 9 і множимо на 4. Таким чином дізнаємося дріб від числа. Давайте закріпимо це. Ось правило. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Бачимо дріб 2 п'ятих. Верхнє число – чисельник, нижнє число – знаменник. Наприклад, нам потрібно знайти 2 п'ятих від числа 30. Тоді ми 30 ділимо на 5 знаменник і множимо на 2 чисельник. І дізнаємося, скільки це буде. 30 ділимо на 5 маємо 6, 6 множимо на 2 маємо 12. Таким чином, дріб від числа буде 12. Ми вийшли на звичайне число. Повертаємось до нашої задачі. Короткий запис такий. Усього 72 сторінки. Першого дня невідомо сторінок 2 дев'ятих від стрілочкою 72 від усієї книги. Другого дня невідомо 4 дев'ятих від 72 сторінок, знову ж таки, від всієї книги. Третього дня невідомо решта. Решта – це залишок, те, що залишилось, коли він прочитав і перший день, і другий день. Переходимо до дій, як розв'язуємо.
Спочатку від 2 дев'ятих дізнаємося дріб від числа. 72 ділимо на 9 і множимо на 2. 2 дев'ятих було, тобто ділимо на нижнє число, знаменник, і множимо на верхнє чисельник. Маємо 16 сторінок, прочитав за перший день. Друга дія за другий день. 72 ділимо на 9 і множимо на 4, бо було 4 дев'ятих. Маємо 32 сторінки, прочитав за другий день. І третя дія. Від 72, від всієї книги, віднімаємо те, що за перший день 16, і те, що за другий 32. Отримуємо 24 сторінки. Відповідь: 24 сторінки прочитав Сашко третього дня. Наступна задача схожа. У діжці було 200 відер води. Для поливання дерев перший загін узяв 3 десятих всієї води від 200, а другий 7 двадцятих усієї води, знову ж таки від 200. Скільки відер води залишилось у діжці? Ми думаємо так само, як і в попередній задачі. Ми беремо 200, ділимо на 10 і множимо на 3. Дізнаємося, скільки взяв перший загін. Потім беремо 200, ділимо на 20 і множимо на 7. Дізнаємося, скільки другий загін. Ну, а потім треба дізнатися, скільки залишилось у діжці, це вже та решта. Віднімаємо від кількість першого загону, потім кількість другого і маємо те, що залишилось. Короткий запис. Було 200 відер води, перший загін невідомо, 3 десятих від усієї води, другий загін невідомо, 7 двадцятих від усієї води. Залишилось також невідомо відер води. Розв'язуємо. 200 ділимо на 10, множимо на 3, маємо 60 відер. Перший загін. Друга дія. 200 ділимо на 20, помножити на 7, маємо 70 відер води. Це другий загін. І третя дія. Від 200 віднімаємо те, що перший загін, потім віднімаємо те, що другий загін, і отримуємо 70 відер. Відповідь. 70 відер води залишилось в діжці. Підсумовуємо. Для того, щоб дізнатися дріб від числа, потрібно взяти число, поділити на знаменник і помножити на чисельник. І ми будемо його знати. Все, всім успіху! Нехай все виходить легко і просто.